Марко дуже хоче домашню тваринку, не хоче хом'ячка. То ми е, вирішили, знаєте, як то кажуть, прийти перший раз на екскурсію. Так, я знаю, що ти. Тільки ручками не чіпай, бо це скляне. Е, зараз ми підемо подивимося трішки, що тут продається, подивимося на тваринок і, може, щось і підберемо. Але сьогодні йдемо як на екскурсію. Такий великий зоомагазин, зараз ми подивимося. Тут дуже багато рибок різних, подивися, які всякі різні рибки. Каже, привіт. Каже, привіт.
Привіт.
А там равлики маленькі. І це красивий ара, ара, напевно. Такий величезний попугай. У нього такий просто вольєр, як, як одна велика кімната. Дуже красивий. Такі сомики різні теж. І кольорові всякі рибки плавають. Дуже багато басейнів з рибами. Але там дуже гарно, зараз я вам покажу, є і шиншилки, і різнокольорові попугайчики. Зараз ми вам покажемо. Ходи подивимося на шиншилку, Маркусь. Ходи сюди. Тут дуже багато взагалі всього є, ну, для всього, для тварин і корми, і що не хочеш.
Так, я
Отако прямо йде, Маркусь. А вон. Вон там де дівчинка. Бачиш, дивись, яка гарна.
Хочу шукати хом'яка.
Яка шиншилка. Там теж різні попугайчики кольорові.
Хочу шукати хом'яка.
Хом'яка? Я тут не бачу хом'яки, тут якісь одні мишки тільки є. Дві кон біла мишка. Бачиш? Підняти тебе? Зараз. І он, дивіться, є. Отакі от зелені коштують чотири сімсот. А такі, як хвилясті, як були колись у нас в дитинстві, то чотириста п'ятдесят гривень коштують. А білий щур двісті п'ятдесят. Шиншила, а я не бачу ціну на шиншилу. Який гарний попугайчик теж. А тут усі мишки, давай, шукай хом'ячка, чи тут є хом'ячки десь тут в кліточках. Тут є різні, я не знаю, такі всякі щурі, миші. Ну я не знаю, то треба... Ой, дивися, теж якісь такі мишки. Чи щурики, чи що це таке.
Чує.
Вон гарні попугайчики кольорові. Привіт. Оці вон карела, дивіться, теж попугайчики.
Да, дивись, які попугаї.
Мишки. Ой, які гарні, дійсно. От там на вході, дивіться. Теж дуже гарні. Такі красивезні. Зараз прийдемо ближче, вам покажу їх. Маркуся тут.
Зараз воно близько блищить. Ходи, подивимося, що тут ще є. Щурики, щурики. А там внизу що?
Там
То не хом'ячки, он там внизу, он там. Оте таке якийсь має такий довгий хвіст і дуже пригає. Що там таке? І воно в буді щось теж. О, дивіться. А воно щось в буду носить якісь ці. Трішки від кліток відбиває е- е- камера. Тому трошки погано видно. Ну, зараз ми з Марком походимо, подивимося, а потім вам розкажемо враження. Йдемо. Марко традиційно після церкви йде провідувати звіряток. Вон слоника, до речі, потім підемо подивимося на шопку. Бачите, тут е, при церкві, ви знаєте, я вам сто разів показував, але, можливо, є якісь нові глядачі, знаєте, і комусь буде теж цікаво. Церква Петра, Петра і Павла, і зразу через дорогу є монастир. Е, При монастирі дуже багато працює теж благодійних організацій, в тому числі, ось подивіться, і Карітас. І тут дуже багато допомагають внутрішньо переміщеним особам і просто потребуючим. Ще є? Ну ходи, подивимося. Зараз ми все. Марко мусить це перевірити. І тут весною, ви знаєте, по моїх відео завжди красиві клумбочки, все цвіте. Водичку спустили фонтанчику.
так є ще.
Трошки є. Йдемо подивимося, чи звірятка що роблять, чи поїли, чи ні.
Ходи до куриця.
До курочок. Ходіть до курочок. <coughs> До речі, тут, вибачте, є е, магнолія, два кущики. Е, тут різні вони, вроді, якщо така рожева і темно-вишнева. І подивіться, мої хороші, магнолія вже викидає перші бруньки. До речі, дуже цікаво, чи в сестри і в швагра в Байківцях вже теж магнолія в бруньках. Оця. Треба де подивитися. Тут так гарно шишками засипали, дивіться. А це вони м'ята. Сніг зійшов, бачите, м'яті нічого не бракує. Що, котусику?
І півви.
Біжу, виріс той півень вже. То той, що був такий маленький, вже такий виріс великий? О, дивіться, це якийсь пане півник Брама. Він такий, як кабанчик, а не півник, так? А які лапки, десь має гарні такі пірячка на лапках. Ну, ходи йдемо, ходіть. Подивимося далі, що тут ще таке в нас є.
Тут такі самі два.
Тут клітки, знаєте, і погано видно, бо е, такі от дротики. Я вам спробую показати зараз. Я вам спробую, я вам спробую показати. Там от такий от фазанчик є. Йдемо далі, котик. І теж.
Тут є хтось тут.
Теж фазанчики.
Та тут є, і там далеко, і тут є.
О, такий. І тут такі теж фазанчики. Мають гамати?
Май.
Добре. Марко завжди приїхав. Марко як приходить, він завжди перевіряє, чи є що гамати.
Доця. О, там тут багато.
Ой, це Маркосик теж такі фазанчики, такі гарні кольорові.
Тут і Великий фос.
Ой, який гарний кольоровий. Ну, йдемо на обхід всіх тварин. Тут є таке чи такі.
О, дивись і тут.
Ага, такі сіренькі. А диви, який тут гарний, Маркусь, ходи подивишся, який тут красивезний. Ой, зараз я вам хочу теж показати, що ви теж побачили.
Точно.
Дивіться, яка краса.
А давай подивимось тут.
Фазанчики такі. Ага. Ой, Маркусь, і тут такий дуже красивезний.
О, дивись. І тут нас бігає трошки.
Дивіться. Бачите? А тут оце оці, нас, я не знаю, в селі називали їх пантарки. У нас навпроти баби Лесі, а дивіться, які вони, бачите? Нас називали їх, я не знаю, як називається, у нас в селі казали, що це пантарки.
Та тут.
Індики!
Так, а тут свої голуби.
Так, вважай, бо бачиш, він свариться, що ти чіпаєш його їду. А? Оці пантарки нас колись навпроти е, віря баби Лесі е, сусіди тримали теж оці пантарки. Вони такі крикливі, просто страшне. А саме головне, що вони дуже ще високо літають.
Так.
Вони починали з самого-самого рання кричати і літати, то це було щось з чимось.
Так, дивись, хто тут.
О, тут теж індик прибіг.
Біга.
Бачиш, вони такі мають таку велику територію. А там десь який гарний. Ой, ой, який красивий голуб.
Гуй-гуй. Гуй-гуй-гуй-гуй.
Он там десь Маркуська гарненька теж. А тут десь були попугайчики, але...
Дивись, які тут.
Ага. Тут такі якісь дуже маленькі курочки. Міні-міні. Міні-міні. Тут колись були попугайчики, але напевно, що тут дуже холодно зараз зимою. І їх звідси перемістили.
Голуби тут.
Голуби. Такі грубенькі якісь голуби. Бачите, попугайчики забрали, а голуби залишили. Ну, бо голубам не буде нічого, попугайчикам буде.
А тато, а тут.
Ой, тут якийсь такий грубий. Такий голуб, як качка.
Так. А тут дивись, тут.
А тут такі голуби, що мають таку, таку шийку мають дуже класно. Дивіться.
Та, а дивись.
Бачите? Дивіться, який махнатий.
А дивись, які тут.
Півник і курочка такі теж маленькі.
А тут дивись хто.
Ой, це теж такі гарні голуби, дивіться. Вони біленькі, але такі грубі. А он там, дивіться, вже весна, бачите? І в кошику сидить на яйцях, напевно.
Та, дивись.
Птахи переживають період розмноження. Будь ласка, мовчіть, не чіпайте клітки. Бачиш? Не можна клітки чіпати.
Дивись.
Дуже гарно.
І там.
Так. А тут можна залишити птахам на їду. Копійки на зерно для птахів. Зараз, Маркусь, давай лишимо копійки теж, та пташкам.
Ага.
Почекай. Кидай.
Так, висипай собі зверху і кидай по одній.
Постав собі туди ногу на цей. Так, молодець. Всі?
І що тепер?
Супер! На. Рукавички вдягай.
А тепер що робити?
Тепер йдемо до слоника, подивимося ще.
Потім дядя прийде і забере ті копійки.
Дядя прийде і копійочки забере і купить зернятка якісь. Або кашку, або якісь овочі.
Це моє?
Ходи.
А є, Боже. Поставили, бо то
Тут колись був.
зробили.
Та, тут колись був слон і тут колись був ослик. А тепер тут ослик. І тут, дивіться, теж є ось такий от красивий вертеп. А як гарно, дивіться.
А?
Народився Ісус Христос, Діва Марія, ангели. Дивіться.
На що ти його б'єш?
А? Дзвоник. Не дзвонить? Ні, ну все, ходи. Такий от гарний вертеп. У нас на вертеп називають шопка. У нас кажуть шопка в Тернополі. Ну, а тут далі монастир, там теж
А давай подивимось туди, чи там є.
до песика.
Ні, подивимось туди.
Зараз Марко хоче екскурсію. Йдемо подивимося туди, йдемо подивимося сюди. Ну, йдемо, прогуляємося. Так, мої побігли вже швиденько додому. А я ще по дорозі зайшов, точніше йду е, в фіше. Хочу якоїсь рибки такої купити, зараз подивлюся, що тут є. Ну і заодно і вам покажемо. Я захотів кети. Добрий день. Я захотів кети. Так, дивіться, сто тридцять дві гривні. Так, чотириста вісімдесят одна гривня за кілограм. А, сорок вісім десять, он, бачите? Я люблю цю хвостову частину, вона мені більш смакує, ніж оцю от центральну. Так, філе масляної. Філе лосося слабосолене. Є ікра. Ну, ви це знаєте. Тут ціни, в принципі, не міняються. Філе лосося двісті грам, а там що? А, а там сто тридцять грам. Ясно. Мойва холодного. Черевця лосося тут, подивіться. О, якісь є оливки зелені.
Тут всяка ікра, ікра, салака сто сорок п'ять гривень. Філе оселедця двадцять два, тунець двісті двадцять п'ять за двісті п'ятдесят гривень. Вон тунець. Є ті нарізки. Є ті нарізки. Собі подивіться коротко по цінах на креветки. Ну і зразу вам покажу той асортимент наживо. Дивіться, бачите? Оті в коробках ми купляли. Я не пригадую, яка то була, інша була коробка. Така до тої синьої щось похоже. Дуже гарна. Восьминоги, щупальця, кальмари. Ну і ікра. Ікра, ікра. тридцять п'ять, тридцять п'ять. Хоча вона вся різна. А, є окремо, дивіться, просто щупальця. О. А є ті всі. Ну, то таке. По охолодженому. Скумбрія двадцять три п'ятдесят, дорада п'ятдесят чотири, сіба сорок дев'ять. Ікра. Ціни бачите. Є чищений кальмар по сорок дев'ять, креветка королівська вісімдесят вісім і дуже гарні сьогодні стейки, дивіться. Форелі шістдесят три, філе лосося вісімдесят п'ять, стейк лосося сімдесят дев'ять, форелі, е, охолодженої сімдесят шість. Так. По готовому всьому дивіться. Е, с-, балична частина слабосоленого лосося сто тридцять. А холодного копчення, та, а теж сто тридцять, дивіться, однаково. Переважно була різниця, сьогодні все однаково. Палто сімдесят вісім, масляна дев'яносто шість. Так. Рибки є, до речі, дуже багато, якої не хочете. По акціях не бачу нічого. Але ціни вам покажу. Ви собі подивитеся. Добре? Скумбрія шістнадцять, скумбрія сімнадцять, це від, е, цього. Є більше, а є менше. Бачите, така грубенька, а є менше. Мойва вісім тридцять, салака вісім вісімдесят.
Світло падає дуже погано. Так, камбала вісімнадцять, нототенія вісімнадцять п'ятдесят. До речі, дуже смачна та червона тріска. Червона, а, вона там само на кінці, вон там. Дуже гарно. Камбала така маленька. Але в загальному непогано. Непогано. Е, тріска, печінка тріски двісті два і сто вісім. Тут за сто п'ятнадцять грам, подивіться. Е, оці от сардини, чесно кажучи, ну, мені вони, вони смачні, але за лоху-, за рахунок того, що вони мають луску, ну не зайшло мені. Не зайшло. Шпроти. Шпроти. Ну і оці от, дивіться, скумбрійка, сардинки сімдесят чотири за двісті сорок грам. А, скумбрія вісімдесят дев'ять, те ж саме, двісті сорок грам. Скумбрія в олії дев'яносто два. Конс. А, це кілька. шістдесят один за двісті сорок грам. От. От, от, от. Такі зараз ціни. Шахматка по чому? Я навіть на це, чесно кажучи, не дивлюся. Як на мене, краще собі взяти окремо шматок, е, такої, шматок такої, з'їсти і успокоїтися. А оце, от, знаєте, ну я не розумію цього от. Що за такі гроші. Рулет дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, подивіться. Ну, як на мене, це краще купити шматок нормальної риби і мати спокій. О, а, я би ще з'їв би полосатика, я вже сто років його не їв. Такої. Я люблю дуже це, от, оце все це моя, як то кажуть, слабість. шістсот шістдесят п'ять гривень за кальмар, чотириста тридцять п'ять за анчоуси, смугастик п'ятсот п'ятдесят п'ять, тунець, отакі от смурічки п'ятсот тридцять. Це в нас що є кальмар філе з смаком краба. Кальмар з смаком краба. шістсот шістдесят п'ять. Кальмар сушений шістсот тридцять. І, до речі, є всякі різні м'ясні джерки. Але я на них навіть не буду дивитися. Фірма Нептун теж дуже смачна. Я раніше дуже любив і купляв саме отакий оселедець, але зараз я його перестав купувати. Ну, там за певних своїх причин. А це от фіше, це власне виробництво е, цього магазину. Дивіться, триста грам оселедець шістдесят гривень, а пів кілограма вісімдесят сім п'ятдесят. От. Ось такі от справи. Ой, це щось нове появилось, дивіться теж. Я тут поставлю. От я зараз підійду.
Нове появилось, бо такого не було. Дивіться, які брикети. Лосось в обрізі. Другий сорт. сто двадцять п'ять гривень. Вони по кілограму йдуть, дивіться. Бачите? Я таке от перший раз бачу, бо такого тут не було раніше. Так, хек тридцять три, сайда тридцять сім, пангасіус сімнадцять, теляпія двадцять один, горбуша тридцять. Ну тут лосось, а воно ці от обрізі, дивіться. А, ні, це обрізі сайди ще є. Це щось появилося дуже все нове. Стейк зубатки на знижці зараз. Оця штука зараз коштує двісті п'ятдесят гривень за кілограм. вісімсот двадцять шість гривень, двісті шість п'ятдесят. Але тут такі гарні кусочки, бачите? Не, нема цих хребтів. Просто шматочки м'яска на шкірці. М? А оце от суповий набір. Суповий набір, дивіться, коштує тридцять дев'ять за сто грам. За один кілограм сорок дві гривні двадцять дванадцять копійок. Погано вам видно, дивіться. Вон суповий набір. один кілограм тридцять дев'ять гривень двадцять три копійки. Бачите? Ну, це гарно. Гарно йдеш. Тут, до речі, таки непогана штучка. Оце дуже гарні, дивіться, стейки. Стейк зубатки. А, це якраз той, що на знижці. Скільки такий один коштує, я вам зараз скажу. сорок вісім сорок. сорок вісім сорок. Ну і краби. Подивіться собі теж. Ну і краби. Трошки черга, тому я біжу на касу, бо в мене вже там все стоїть. Вугор в соєвому соусі. Ну, такий от вугор. До речі, дуже смачна оця скумбрія. Це вже філе. Слабосолона із спеціями. сто грам сорок вісім гривень. Є такий ще оселедець. Добре, біжимо на касу.